Більше п'яти тисяч підробних запрошень для отримання аптечки в рамках програми Андрія Матковського, кандидата на посаду міського голови «Здорове місто», виявили цими днями волонтери. Олександра Мороз – одна із тих, хто отримав таку фальшиву листівку. Пенсіонерка розповідає, нещодавно отримала аптечку, тому її здивувало, що на її ім'я знову відправили запрошення. Втім, Олександру Мороз знітили ще й граматичні помилки в листівці та те, що запрошення принесли та вручили не волонтери, їх просто розкидали в поштові скриньки.
Пенсіонери були дуже задоволені своїми аптечками, вдячні були команді Матковського, що роздали пенсіонерам. І тут подають пачку запрошень. Я дивлюся на це запрошення і бачу фамілії, які були роздані, і люди отримали дані аптечки. Хто це робить і для чого це робить, і як можуть люди голосувати і вірити цій владі, котра робить фальшиві запрошення. Це зовсім невірно, це некрасиво і це позорно нашій владі.
Політичний експерт Діонісій Каплін розповідає, що відрізнити підробку від оригінального запрошення можна дуже швидко. Фальшивка містить безліч помилок.
На справжньому запрошенні тут взагалі різні кольори. Вони сіре слово запрошення, а на фальшивці запрошення чорного кольору. Але головне, коли ми перевертаємо. Тут ми бачимо, що на фальшивці взагалі дуже багато помилок. Наприклад, шановний, шановна написано, а на справжньому запрошенні ми чітко звертаємося до кожної людини. Далі, не вс-, є помилка у слові «не встигають». На фальшивці написано «не встигають». Розумієте? Так. Так, також є помилки у слові «візьміть». І найголовніше, що потрібно зазначити, що маленький штрих-код, на якому є надруковані під штрих-кодом якісь літери незрозумілі. Тобто на справжніх запрошеннях такого немає, якщо ви можете побачити. І всі цифри, вказані в фальшивих запрошеннях, однакові.
Крім того, додає Діонісій Каплін, волонтери особисто вручають пенсіонерам запрошення. У них є відповідні посвідчення, помічники можуть відповісти на будь-яке питання жителів будинку, до якого вони, власне, прийшли. Якщо особи вдома немає, запрошення залишать в сусідів, але в жодному випадку не вкинуть до поштової скриньки. На сьогодні цією справою займаються правоохоронці, розповідає Діонісій Каплін. Втім, він здогадується, хто може видавати ці фальшивки.
Ми е, вже знаємо, хто це розповсюджується. Е, буквально із міськвиконкому виносяться пачками та роздаються на внутрішньому подвір'ї людям.
Молодикам ці запрошення, які сідають у дорогі маши, джипи та роз'їжджають Полтавою та розкидають ці запрошення по кожному під'їзду. Зрозуміло, що штаб е, Олександра Мамая намагається таким чином зірвати нашу добру благодійну справу.
Водночас із несправжніми запрошеннями зловмисники розповсюджують реквізити для оплати аптечок від імені Андрія Матковського. Діонісій Каплін наголошує, ліки абсолютно безкоштовні, їх обов'язково отримає кожен пенсіонер. Перевірити інформацію про час та дату, коли ви зможете отримати аптечку в рамках програми "Здорове місто", можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.